Коли до мене звертається людина з депресивною симптоматикою, то перш ніж почати роботу з нею, я рекомендую звернутися до лікаря, щоб впевнитись, що немає хвороб, які маскуються під депресію. І перше захворювання – це гіпотиреоз. Гіпотиреоз – це захворювання щитоподібної залози, і воно має симптоми дуже схожі на депресію, такі як втома, зниження рухливості, зниження концентрації уваги. Людині реально важко встати з ліжка через те, що рівень енергії в її тілі дуже низький. Тому якщо ви давно не відвідували лікаря-ендокринолога або в вашій родині є захворювання щитоподібної залози, раджу звернутися до лікаря, пройти обстеження, щоб виключити дане захворювання. Наступне захворювання – це анемія. Так само зниження рухливості, енергії у тілі, низька концентрація уваги, пригнічений настрій та пришвидшене серцебиття. Тому важливо відвідати лікаря, здати аналізи, щоб виключити дане захворювання. Наступне захворювання – це захворювання печінки та травної системи. І я реально зустрічала випадок, коли у людини було захворювання печінки та кишківника, і у неї були симптоми депресії. Пролікувавшись, симптоми депресії зникли. Тому важливо слідкувати за своїм здоров'ям через те, що наше фізичне здоров'я тісно пов'язано з ментальним станом, і захворювання дуже часто зачіпають ментальну сферу як сигнал, що з тілом щось не так і на нього потрібно звернути увагу.